Ти довго збираєшся вилежуватись, вставай.
Чого це?
Тому що день на дворі.
Маю повне право сьогодні вилежуватись. У мене день народження. Відчепись.
Люди чекають відео.
То й що?
Вставай, треба розпаковку записувати.
То їхні проблеми. А в мене сьогодні свято. Буду відсипатись.
Бачили таке, в неї свято. Привіт-привіт, мої найкращі. От такий в мене був сьогодні ранок. Чи у неї. Але, як водиться, ми проспали, потім бігом-бігом готували окрошку, потім на вокзал зустрічати подружку, ну і вже не до відео було. Зараз все закінчилось, все роз'їли, все розпили, день закінчився, але день був дійсно святковий. Хоч я й не збиралася відмічати свято, але свято в мене вийшло. Ось такі в мене квіти. <laughs> Можливо, ви скажете, ну то й що квіти? А для мене квіти – це щось особливе саме на день народження. Я не люблю, коли мені їх дарують часто, але коли дарують, я завжди дуже-дуже рада. Це я отримала від своїх рідних. А ось такий букет я отримала від своєї Танюшки. Це моя подружка із Вінниці. Я часто вам про неї розказую. І, мабуть, це найкращий букет за все моє життя. Уявляєте? Поливати не треба, доглядати не треба. Зберігатиметься дуже довго. А ще я його потім і буду смакувати з чаєм і не буду поправлятися. Гляньте, яка краса. Це дуже класна задумка. Це я не прочитаю, як називається тут, бо дуже, дуже... А ні, є. Пастіла фрут чіпс. Дуже, дуже класна задумка, я в захваті. До того ж, я дуже люблю пастилу. Клас, клас, клас. Дякую, Танюшечка. Дуже приємно.
Ви не переживайте, подарунків у мене не надто багато, і тому я вас довго мурижити не буду. Але я вам розкажу про цікаві подарунки. Ось такий подарунок я отримала від шефа мого чоловіка. Скажете, ну то що, цукерки і шампанське? Так, цукерки і шампанське, але з яким підтекстом? Кожного разу, коли він телефонує і чоловіка поряд немає, я беру трубку і кажу, це секретар на дроті. То цей подаруночок передали секретарю мого чоловіка. Дякую. Я не знаю, буде мене дивитись Олександр чи ні, але мені дуже приємно. Дякую. І ще один подаруночок, який я отримала від моєї в'язальної коліжанки, який не чекала, але я витримала і отримала його вчора і витримала до сьогодні. А сьогодні був такий бурхливий день, що в мене не було часу. І тут написано: стоп, відкривати 1.03. <laughs> Надійку, я втрималася, я не відкрила. І навіть вчора донька мене умовляла відкрити цей подаруночок, але я не здалася. Кажу, мені треба відео знімати, не покажу. Вона, мені цікаво, що там. Кажу, не покажу. То давайте тепер глянемо разом, що тут в такому гарному... Ну, воно було, звичайно, в пакеті нової пошти, але я буду шурхотіти. Я люблю, коли шурхотить бумага у відео. Мене це не напружує. Бумагу буду рвати. На те вона й бумага. Ой! <laughs> Тут сюрприз, могла викинути. Такі цікаві маркери, в мене таких ще не було. Такі, знаєте, як гачечки. Такі. Дякую. Так, що ще? О, мій улюблений чайок. <laughs> Дякую. Так. До чаю. Цукерочка. Мій улюблений розмір. Дуже гарна, мила, маленька откриточка. І тут написано: вітаю з днем народження і побажання. Дякую. Дякую, мені дуже приємно.
Так, що ще? Так, а далі пішли скарби. Боже, я дуже хотіла цю пряжу. Надійка, як ти вгадала, як ти вгадала. Я дуже хотіла спробувати дропс, пряжу Дропс. Норд. Я не пробувала, але дуже хочу. Тут я не знаю, який склад, який метраж, але у мене зелена зимова куртка, у мене зелені очі, то, можливо, це буде зелена шапка. Щось я в цьому році по зеленому кольору виступаю. <laughs> Дякую, Надійко. Дякую. І ще ось такий кідмохерчик. І колір в нього, мабуть, сірий. Освітлення таке штучне, то я не можу. Але мені подобається дуже і колір, і пряжа. І що це за пряжа? Дуже-дуже гарна. І мені здається, тут має вистачити на повноцінний виріб. Якщо не павутинку, а от додавати до плечового виробу. І дякую. Дякую, мені дуже приємно, Надієчка. Але це ще не все. Це ще не все. У мене ще й гачок буде. А розмір двічка. Двічка. Гачок крутезний, Knit Pro, двічка. І дякую, дякую, Надійко. Дуже класні подарунки. Я дуже тобі вдячна. Але це ще не все, дівчата. Хочу запропонувати вам грати зі мною в гру. Пам'ятаєте, був мультик, там дівчинка ходила з цукерочкою і всім казала, хто похвалит меня лучше всех, тот получит сладкую конфету. То дивіться, я не оголошувала ніяких подарунків, не пропонувала, бо я понабралася спонсорства, ще не порозшивала свої торбинки, і тому я боялася ще комусь щось обіцяти. Але знаю, що багато з вас чекали розіграшу на каналі, коли я отримала 5000 підписників. Ще не пройшло і місяця, вас уже 5200 з чимсь, я не пам'ятаю, скільки там.
Ну, дуже швидко просовується ваша кількість. Я боюсь, що ось уже буде 6, а я ще за 5 не похвасталася. То в мене подія. День народження, в мене подія 5 тисяч підписників, в мене подія на каналі десь там є $100, я вже їх заробила, я їх ще не вивела, не знаю, куди вони вийдуть і коли вони вийдуть, але вони там вже є, я їх вже заробила. Подія, подія. То ось на отакі події, щось іще збиралась вам похизуватися, але не пам'ятаю, то давайте так. Ось під цим відео ви побажаєте мені все, що захочете, або не побажаєте, або посварите мене, або запитання мені напишете, все, що ви хочете. І от як я виберу переможця, не знаю. От не знаю. Або я виберу те побажання, яке мені найбільш ляже на душу, яке мені більш за все сподобається. Можливо, це буде просто смайликами якесь, але воно мене торкне. Або я зроблю рандомайзер і хай по волі випадка комусь дістанеться подарунок. Але подарунок буде. Так, він буде один на всі мої оці випадки, але хочу, щоб він був. Хочу, щоб ви мене хвалили. І той, хто мене похвалить краще за всіх, отримує солоденьку, гарненьку цукерочку. <laughs> Якщо ви вважаєте такий розіграш подарунку доцільним, тоді проходьте в коментарі і давайте святкувати мій день народження. <laughs> Ну, а я пішла допивати. У мене он цілий огнітушитель шампанського. <laughs> Па-па!